Добрий день, показую вам свій ранок. Моя пулька вибігла на двір з надією ж побігати. Вийшла на двір і злякалася. На дворі мокро. Бажання в неї десь піти свої справи зробити нема ніяких. <clears throat> Вона, я так розумію, планує повернутися в будинок. Крутиться біля дверей і йти ніде не хоче. Так що, Пуля, прогноз погоди був правий. Холодно, мокро і мокрий сніг. Воно б і сходить на двір, би по справах не заважало б, да, Пуля? Вона ніби й порядна дівчинка, вона не робить всі непотрібні речі в будинку. Але ж труситься і хоче в будинок. Я вранці сьогодні прокинулася раненько і, і вже близько сьомої години чую, хтось стукає у двері. Я собі подумала, що це чоловік раніше повернувся додому. Виходжу на двір, відкриваю двері, а кіт на ніч ходив на двір. І він прямо стукає у двері: "Пустіть в хату, я вже замерзла". Бачите, і вона вже замерзла. Пуля, ти в хату? Ідеш? Все, нагулялися. Ну, кіт ще справжній воїн, він вийде на двір, трошки померзне. Або піде якусь мою теплицю розбере. Він такий молодець, він знає, як це робити. Ось що, прогноз погоди був правий. У нас іде дощ зі снігом. Ну, на екрані камера, звичайно, не покаже. Гіацинтики напилися води по самі вінця, почали квіточки падати. Але ж по дощу їх підв'язувати ходити не хочу. Вже як дощ пройде, тоді піду їх попідв'язую, щоб естетично мали хоч якийсь трішки вигляд, а не з перекинутими головочками. Так що такі справи. Прогноз правий, сніжок іде. На сьогодні писали нуль градусів у нас, це центральна Україна, Черкащина. А на завтра мінус один. Подивимося, що з цього буде. Абрикоски цвітуть. Їм при такій температурі, я так розумію, комфортно ще. Поки що все стабільно. Нарцисикам комфортно. Тюльпанчикам також. Чекаємо на завтра. Яка завтра буде погода, як відреагують мої абрикоски. Зараз покажу. Хоч і курточка замурзана, то що я ходила до господарства. Отакі сніжинки. Не дощ, а сніжок. Справжній сніжок. Отак фокусує. Агрус зелененький собі. Ну, він квіточки, бутончики ще всередині тримає, дуже їх не випустив.
І абрикоска. Якщо до нуля триматиметься, то абрикоски буде нормально. Вона не підмерша, нуль градусів, все нормально. Троянди я не відкривала, так вони підсипані і є, тому що не зрозуміло, що буде далі. Це мій квітничок. Всім до побачення!